Авангардівська територіальна громада активно підтримує реформу шкільного харчування. Дана реформа за ініціативи першої леді Олени Зеленської та за підтримки Всеукраїнської асоціації громад активно втілюється в життя у нашій громаді. В новозбудованій школі активно, скажімо так, працює харчоблок, який забезпечує і нашу гімназію, і дві сусідні школи. Перш за все, я хочу запросити інші громади до нас на екскурсію, подивитися, як саме у нас втілюється в життя реформа. А в даному випадку не бояться підтримати ініціативу першої леді, тому що ми вже на своєму прикладі можемо сказати, що це ефективно. Діти дуже задоволені, школярі, ну, відповідно, батьки в захваті. Я, як батько двох донечок, школярок нашої гімназії, хочу сказати, що це супер.
Ми оновлюємо наші харчоблоки, ми закуповуємо нове обладнання. Плюс до того всього, починаючи ще з 2020 року, саме як почала вводитися дана реформа, ми почали проводити навчання з ХАСПу. Всі працівники отримали сертифікати, привели до відповідності всі харчоблоки з оформленням повністю всіх цехів, як вони мають бути відповідати технологічним процесам. Тому максимально все налаштовано.
В нашій громаді, чим я дуже пишаюсь, керівництво, вся команда працює під девізом «Все найкраще дітям». Перше, що ми робили, ми провели у всіх класах батьківські лекторії. Ми їм розповідали про нове меню, чому так важливо зменшити сіль, чому так важливо забрати цукор, чому не обов'язково давати дітям сосиски і макарони, хоч вони це дуже люблять. І, в принципі, на всіх батьківських зборах ми якби отримали підтримку. Підтримка керівництва громади, департаменту, Держпродслужба теж пішла на зустріч, перерахували нам всі ці нові технологічні картки, затвердили. І коли ми провели роботу з батьками, у нас все пішло абсолютно класно.
Мені подобається те, що тут багато овочів та фруктів, смачна їжа.
Ми дякуємо за те, що в нашій їдальні так смачно готують. Корисне і смачне, яскраво.